112,5 кілограмів у жимі лежачи вдалося підняти Івану Абелю. Хлопець посів перше місце на чемпіонаті України з жиму лежачи, який проходив у Мукачеві.
Я прийшов в цей спорт, бо просто ходили друзі, я узнав про свого тренера Миколу Миколайовича. Ну і зацікавився і вирішив ходити.
Та спортсмен каже, перемога далася складно. Передували тріумфу тренування та комплексна підготовка.
Звісно, було складно, були труднощі, були хвороби, але завдяки тренеру все вийшло.
На чемпіонаті України з класичного жиму лежачи змагалися чоловіки, жінки, юніори, юніорки, юнаки, дівчата та ветерани. Вікова категорія учасників від 14 років.
Чемпионат Украины по жиму лежа и классическому жиму лежа организован на высочайшем уровне. Вы видите, какое оформление соревнований. Это практически такой европейский уровень организации соревнований. Чемпионат Украины является отборочными соревнованиями для отбора сборных команд для участия в дальнейшем на чемпионатах Европы и мира в этом же году.
Протягом останнього часу паверліфтинг активно розвивається та користується популярністю серед молоді на Закарпатті, розповідає Микола Красилинець.
Змагання проходять на найвищому рівні. Всі спортсмени, які з'їхалися з цілої України, кажуть, що рівень вище чемпіонату Європи по організації, по оформленню і так далі. Паверліфтинг став стрімко рости у нас у Мукачеві, зокрема, після того, як була проведена реконструкція, було оновлено інвентар, спортивна зала.
Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи Мукачева гідно представили місто на чемпіонаті України. Чемпіоном у ваговій категорії до 120 кілограмів став юніор Ілля Ковач. Перше місце у ваговій категорії 59 кілограмів посів Іван Абель. Бронзу вибороли Марія Аксьоніна у ваговій категорії 52 кілограми, Ангеліна Гелмеці у ваговій категорії 63 кілограми та Євген Баньої у ваговій категорії 66 кілограмів.